Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний ранок. Сніг хрустить під ногами. Морозець. Морозець мінус 10. Вітерець легенький. Гарний ранок. Гарний, тому що п'ятниця. Настрій чудовий. А тут вітерець більше трохи. П'ятниця, 21 лютого 2025 року. Як пройшла ніч у Харкові? Начебто і ніч непогано пройшла. Як? Тривоги, звичайно, були. Вибухи, дякую Богові, не чув. Як завжди. Ні, ну, там наша церква, таке небо сьогодні, хмарки якісь. Може, буде сонячний день, а може, ще сніжок піде. Гарно сніжок випав. Мені подобається. П'ятниця. Дуже гарно. Що ще розповісти? Сніг випав теж гарно. Водичка є, світло є, тепло є в хаті, в оселі. Майже 22 градуси тепла. Ще гарніше. Миру і весни. І було б зовсім гарно. Пташки, чуєте, співають. Птичка, синичка. Хтось вчора читав в коментарях. Пишуть, не змінюється він. Щось. Ну, та не хочу я не змінюватися. Це мій щоденник. І майже для себе знімаю. Ви, хто змінився, можете не дивитися, хто хоче. Ні, ну, усім щиро дякую за те, що дивитесь, лайкаєте, підписуєтесь. Бачите. Все. Всім гарної п'ятниці, гарного дня. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. З п'ятницею, мої любі. Пока.